Жодного відновлення американської допомоги, ні фінансової допомоги для цивільного сектора, ні навіть для військового сектора не буде, поки українська влада не відмовиться від політичних репресій, поки не позакриває всі політично мотивовані кримінальні справи, в тому числі проти лідера опозиції Петра Порошенка, близько 100 кримінальних справ, проти інших опозиційних фігур. І поки американська влада не побачить, що українська влада сходить з шляху диктатури, на який вона виразно стала під час війни. Таку думку мені сьогодні на круглому столі, вірніше після круглого столу в неформальному спілкуванні висловив американський політик. Він попросив його не називати, оскільки він не уповноважений коментувати офіційно ці питання. Він для іншого приїхав, але він республіканець, до речі, однопартієць Трампа. Ось така його, скажімо так, експертна оцінка. Скажімо так, рядовий представник команди Трампа. Тобто, ото, що зараз починають прохання, благання до влади у нас, просіть американців, щоб вони скоріше якось там чухалися, думали, відновлювали допомогу не через 3 місяці, а зараз. Бо ж там же не тільки просто грантоєди пострадали, там і обладнання для військових, і обладнання для енергетиків, і зарплати там, здається, учителям в соціальній сфері і так далі постраждає. Ні, каже американець, це взагалі навіть не розглядається. Навіть через 3 місяці це може <coughs> бути відновлено, якщо українська влада покаже, що вона більше не будує диктатуру. Якщо вона не позакриває політично мотивовані кримінальні справи, ну а тим більше, якщо вона продовжить відкривати справи проти своїх політичних противників, якщо вона якісь там санкції абсолютно незаконні проти опозиційних політиків почне реально відкривати, то ні про яке відновлення допомоги навіть через 3 місяці бути не може. Якщо так діло піде, то в принципі Америка взагалі, на його думку, фінансувати Україну не буде до тих пір, поки американські платники податків не побачать, що їхні гроші не йдуть на зміцнення українського авторитаризму.